Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Руслав. І сьогодні ми будемо здійснювати обрізання нашого дерева за допомогою ручного інструмента від Husqvarna. І нам стане в нагоді секатор Husqvarna, моделька Medium. Далі ножовка з гнутим лезом, моделька триста Q. І як же без гілкоріза, моделька Large. Отже, що це за інструмент, які його технічні характеристики і на що він здатний, і чи справиться з нашим деревом, це все сьогодні будемо говорити. А поки обов'язково підписуйтесь, поширюйте, ставте лайки, ми починаємо. Отож, перше, що хочемо почати наш відеоогляд, це з секатора. Це є досить таки невеликий секатор, і він підходить як для малих, так і середніх робіт. Максимальний діаметр зрізу у нього становить двадцять два міліметри, леза йдуть хромовані, плюс вони мають антикорозійний захист, тому вони з часом не мають можливості до того, що береться ржавчина. Є ось така от кайомочка невеличка, так як говорить сама Husqvarna, це канавка для того, коли ви будете робити різ особливо сочних дерев, по цьому отвору ця вся рідина, сік стікає і воно не залишається на самому лезі. Тобто це такий невеличкий захист для анти, напевно, прилипання. Що стосується самого секатора, то він має ось таку от клавішу. Перша, вона є досить таки універсальним, адже перший режим — це у нас іде замок. Ваш секатор залишається завжди закритий і захищений, напевно, від дітей. Далі ми маємо два режими. Це відкриття леза. Ми маємо максимальне відкриття леза. Якщо ви працюєте на максимальних діаметрах, які призначені для даного секатора, і якщо ви працюєте на гілках меншого діаметра, для того, щоб ви могли робити роботу швидше, не відкриваючи лезо, ставите собі середнє положення і ваш секатор відкривається на половину самого режиму. Досить таки чудова річ у всієї техніки Husqvarna і взагалі в багатьох професійних секаторах — це наявність ось такого от резинового невеличкого амортизатора, який значно пом'якшує в процесі роботи нажаття, нажимання самим наруків'ям. Тому, скажімо так, коли ви нажимаєте, у вас рука не втомлюється. В руках він є надзвичайно ергономічним, легким, тому чудово підходить для домашньої, так і професійної роботи. Ну, по секатору коротенько все. Переходимо до наступного інструменту, який повинен мати обов'язково кожен господар, який планує займатися обрізанням і взагалі доглядом саду, це ножівка. Ось така от ножівка, вона йде відразу ж, поставляється в захисній кобурі, тому її досить таки легко, зручно зберігати в домашніх умовах або, можливо, під час транспортування ви не переживаєте, що вона, напевно, десь щось пошкодить. От. Отож, знімаємо кобуру. Що ми маємо? Саме по собі лезо іде гнуте. Це дає можливість значно покращити процес різання, адже коли ви працюєте, вам не потрібно прикладати додаткові зусилля на тиск самого інструменту. За рахунок форми леза, воно самостійно себе затягує. Саме по собі лезо йде хромоване, довжина ріжучого полотна становить сорок сантиметрів, Зуби мають трьохсторонню заточку. Самі по собі зуби виконані з загартованої сталі, тому вони залишаються максимально довго в гострому стані, незалежності від того, чи ви ріжете сухі гілки, чи, напевно, ви ріжете сирі гілки. За рахунок цього у вас йде максимально чистий різ, особливо коли займаєтесь ви обрізкою зелених гілок. Так це чи ні, подивимось на дії. Сама по собі частина на руків'я має прорезинений корпус, тому ним досить таки легко працювати, навіть коли я працюю в тих же самих резинових рукавичках. І сам по собі він зроблений теж досить таки чудово, в нього хороша ергономіка, і я вже взагалі мовчу про те, що в нього є відсутність ваги. Тому якщо ви збираєтесь працювати тривалий час ножівкою, ножівка від Husqvarna, моделька триста Q стане вам чудовим незамінним помічником. Отож, ховаємо його поки в нашу кобуру і переходимо до самого цікавішого, це нашого гілкоріза. Взагалі, то це є <clears throat> новий продукт від Husqvarna, появився він декілька років назад і вже має безліч шанувальників, скажімо так, по всьому світі, адже це легкий професійний гілкоріз. Об'єм різу в нього становить сорок два міліметри, це як на сухих, так і на зелених гілках. Що стосується самого леза, не знайшли ми в описі, з якої марки сталі вони зроблені. Все, що в описі під характеристиками даного сучкоріза прописано, це те, що зроблені вони з надзвичайно міцної сталі, яка витримує максимально велике навантаження і залишається дуже довго в гострому вигляді. Так це чи ні, це треба обов'язково вже тестити, дивитися, часом вже сказати, що так це, напевно, або можливо ні. Але якщо відбулося так, що ваші леза вдруг а, затупились, нічого страшного в цьому немає. Сама по собі конструкція передбачає те, що ви можете зняти обидва леза, занести їх в сервіси по заточки, проточити, поставити їх обратно і працювати знову ж таки далі. Це є великим плюс. Довжина самого наруків'я в нас становить п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вони є легкі за рахунок того, що зроблені з легкосплавних матеріалів. Так же само прорезинена рукоятка для кращого огляду і кращої роботи, і резинові амортизатори. Тому, коли ви будете робити перерізання, у вас не буде виділятись вібрації на руки. Отож, коротенько пробігшись по технічним характеристикам, давайте вже почнемо приступати до роботи, тестити і заодне розуміти, що це за інструмент і чи дійсно він справляється з покладеними на нього завданнями. Отож, перше, з чого я рекомендую почати обрізання нашого дерева, вашого дерева, це з того, з коротенького огляду і по факту виділити ті гілки, які нам заважають. Ми зробимо і висвітлення, і ми заодне поудаляємо ці е, як кажуть, нахлібники, для того, щоб, скажімо так, дерево могло давати максимальний врожай і йому вистачало на ту кількість врожаю поживних речовин. Отож, попередньо оглянувши дерево, вже можу зробити висновки, що мені тут заважає одна, ну, дуже непотрібна гілочка, і саме для цієї роботи ми будемо використовувати ножову, ножівочку від Husqvarna, моделька триста Q. Отож, беремо нашу ножівочку і будемо перше це видаляти ось цю гілку, адже вона знаходиться всередині. На мою думку, вона заважає нашому дереву для того, щоб воно могло нормально рости далі. І починаємо робити різ. Давити на неї не потрібно, адже вона робить затягування самостійно. Отож, зрізаємо наше дерево, кидаємо його в сторону і ви можете подивитись, який різ в процесі роботи. Він йде максимально рівненький, таке враження, будто його зверху шліфанули станком. Здається, мені здається, що ми можемо навіть з тобою взагалі відрізати оцей великий пеньок, адже тут є дуже багато бруньок, які будуть заважати нашому дереву. Тож давайте попробуємо зняти трошки вище. Правильно це чи ні, я не знаю, але хто не пробує, той ніколи не дізнається. Хотів я спочатку використовувати акумуляторну ножівку Aspire, але з часом зрозумів, що для таких невеликих гілок, напевно, використання її буде недоцільним, адже ножівки не мають е, акумуляторні надзвичайно такого рівного і гарного зрізу. Тому для того, щоб не портити саме дерево, яке в кінці оці всі зрізи ми постараємось замазати пастою або садовим варом, в залежності від того, подивимося, що вдома є, для того, щоб, скажімо так, максимально зберегти сам стовбур. Отож, які у нас гілочки ще є, давайте коротенько подивимося. Так, там у нас буде сучкоріз, і там у нас теж буде сучкоріз. Прикинувши так далі, оком мені стала ця гілочка. сім секунд і гілка зрізана.
Отож, ми вирізали основні такі гілки, які будуть, на нашу думку, максимально великими для нашого інструмента далі. Отож, в принципі, ножовка поки нам більше не потрібна. І приступаємо ми, приступаємо ми до тяжкої, скажімо так, більшої роботи. Це беремо наш гілкоріз, моделька Large, і пробуємо працювати далі. Отож, беремо цю гілочку і давайте ми її постараємось хоп, відрізати. Далі будемо проріджувати наше дерево. От відразу скажу те, що неправильно трошки почав роботу, не тією стороною до дерева, що потрібно. Тому прижимаємо лезо наше. Оці всі нахлібники, як кажуть, вони нам не потрібні, адже толку з них, з них ніякого, до толку з них ніякого, а їсти вони будуть просити. Скажу те, що ріже він досить таки чудово, легко, поки, поки мені подобається. Напевно, саме більше, що не приносить задоволення, це різати дерево, адже здається те, що кожна гілочка заслуговує право на існування. Це так, але потрібно розуміти, для того, щоб не захаращувати дерево, не робити масовість оцих е, грушок, так як от в мене, хай їх буде лучше, краще, значно менше, але всі вони будуть мати гарний вигляд, тому що всім буде вистачати поживних елементів, і дереву буде легше, і врожай буде гарнішим. Отож, йдемо далі. Взагалі, навіть коли використовуєте ви секатор або гілкоріз, от, то тут варіанти два. Якщо ви хочете працювати на великих висотах, вам потрібна або стрімянка. Так. Опа. Видаляємо оці всі, ці всіх дармоїдів. До речі, сучкорізом це робити інколи, мені здається, навіть легше, чим секатором. По крайній мірі, це робити швидше.
Оцю гілочку ми взагалі хопа, видалимо. Так же само, як видалимо. Так, цю гілочку ми залишимо для розвитку. Це ми удаляємо все повністю. Так, це ми теж видаляємо. Так, і приступаємо. Так, оця гілочка теж мені не подобається. Занадто високе буде дерево, воно нам не потрібно. Ось можете подивитися, діаметр різу приблизно два міліметри. два, два сантиметри, перепрошую. Так, це ми удаляємо. Поки що секатор справляється з покладеними на нього завданнями. І, напевне, ми ще видалимо ось оцю от гілочку. Так, тільки ми видалимо її десь. Опа. Так. Це ж у нас іде пошкоджене. Обрізаємо. Робимо зріз так, щоб назовні у нас була брунька, яка давала можливість дереву для подальшого існування. Так. І, напевно, ми ще, ми ще. Так, ця гілочка нам не заважає. Так. В принципі, на цьому кладемо наш гілкоріз, беремо нашого легкого секатора і починаємо робити обрізку секатором. Так, отож, подивившись на ці дві гілочки, скажу те, що вони тут дві не потрібні. Одну ми зрізаємо, одненьку гілочку ми залишаємо. Так, ця нам не потрібна. Так, оці гілочки нам теж не потрібні. Або, напевно, навіть взагалі оцю гілочку ми видалимо, а цю пригнічимо.
Так, далі оця гілочка у нас теж висить як, як сопля на носі, кажуть люди. Тому давайте ну, ми її зараз ось тут видалимо. Оця у нас теж заважає. Це вже можна обрізати. Так, цю гілочку ми теж справляється досить непогано. Попри його, знову ж таки, невеличкі розміри, даний секатор робить свою роботу непогано. Так, ця гілочка нам буде заваджати, заважати. Так, робимо так, щоб дерево мало можливості для розвитку. Це нам не потрібно. Оце ще лишається під знаком питання. Так, робимо. Опа. Легкий в використанні. От приємно працювати. Маючи невеликі розміри, секатор дійсно заслуговує на повагу. Так, ця гілочка нам не потрібна. Це у нас хай буде. Так, тепер ти, дружок, хопа, це нам не потрібно. Так, а ти куди? А ти теж нам не потрібна. Так, оцей апендикс видаляємо. Хопа. Оцю гілочку ми теж видаляємо, бо вона заважає. Так же само, як можемо ще от видалити декілька. Так, ця гілочка нам теж не потрібна. Так же само, як і оця. Так, все обрізаємо. Це хай сидить. Так. Так, а що це у вас тут стільки хлопці сидить? Так, ти нам не потрібна. Ти також. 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 Так, а ви обрізаємо.
Нас дивляться садоводи. Обов'язково пишіть, правильно ми робимо обрізання дерева чи ні. Буде цікаво. Буде цікаво почути думку експертів, на думку експертів. Зрозуміти, напевне, може ми вже тут заігралися, як то кажуть. Так, оці всі сепаратисти, їх видалити. Оця гілочка мені не подобається. Ця старенька. Хоп, єсть. Так. Живи. Живи, але, але не ти. Так, тебе ми залишимо. Так. І ти. Опа. Стара грушка, яка лишилася. І тут що у нас є? Так. Отож, відходимо в сторону, дивимося на наші остатки дерева. Напевно, комусь здається, це напевно так. Але вважаю, що це потрібно було зробити, адже робити його надзвичайно великим кущом я не бачу доцільності. Не в перший рік його обрізаю, інколи шкодую, а в кінцевому результаті маю безліч врожаю не самої кращої якості. Отож, підбиваючи підсумки, можу зробити наступне, що техніка з покладеними на неї завданнями впоралась. Можливо, не настільки впорався ідеально я з нашим деревом, але, скажімо так, побачимо, прийде весна, і що з нашого обрізання буде, чи який буде з нього результат, це вже ми будемо судити по врожаю і, скажімо так, і по осені, як то кажуть. Отож, любі друзі, підбиваючи знову ж таки підсумки, хочу сказати, що технікою і інструментом для обрізання Husqvarna працювати тільки одне задоволення. Адже це якість, надійність і надзвичайна простота у використанні. От хто не має у своєму господарстві, рекомендую придбати цю всю техніку та інструменти. Ви можете придбати обов'язково у нас на сайті, в посиланням в описі під відео. З вами був Ярослав. До наступних зустрічей. Па-па.